Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Докладніше про розширення географії контрнаступу ЗСУ на півдні і сході, а також про те, як довго ще протримаються сили росіян, які опиняються, по суті, відрізаними від своїх основних сил. Про все це будемо говорити з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, радий вітати.
Вітаю вас.
Ну от Наталя Гуменюк сьогодні заявила, що головне на зараз – це не дозволити рашистам перекинути підкріплення на південь, зокрема на правий берег. Разом з тим, зараз бачимо звільнення Збройними силами України Високопілля. Тобто, знаєте, можна так описати зараз стратегію ЗСУ, що якби одночасно наступ з одного боку, а з іншого боку ми ще й б'ємо ворога в тилу. От якщо простими словами пояснити глядачам, от що зараз, зокрема, на півдні, як ця стратегія реалізується?
Ну, ми про це з вами говорили і неодноразово, наскільки, звичайно, враховуючи і рекомендації, які дають наші військові і наші Міноборони щодо поширення інформації, але ми, характеризуючи те, що відбувається, і оцінюючи інформацію оперативного командування «Південь» і дані Генштабу, інформацію з відкритих джерел, яку ми аналізуємо, ця стратегія, як на мене, вона полягає в тому, аби створити окупанту нестерпні умови, аби противник, по-перше, був вимушений втікати, тобто відступати практично і покидати поле бою і виходити. Ну, ми бачили це на прикладі Київського і Чернігівського напрямків, де російські війська під тиском українських сил після серії вдалих контратак на північний захід від Києва і на північ були вимушені відійти, і вони відступали і залишили велику кількість техніки. До речі, це індикатор. От у нас до сьогодні знаходять подекуди техніку російську, яка позастрягала десь там і позалишалася при відступі з Чернігівського напрямку. Тобто залишали техніку і тікали. І я думаю, що на півдні, звичайно, що всі створюються умови, аби у російських сил не було іншого виходу, як відступати і як тікати. При цьому, звичайно, можна залишити більшу частину військової техніки. Я думаю, що Збройні сили знайдуть їй призначення, використають її як трофейну і будуть з нею бити в подальшому окупантів. Такий сценарій, він є можливим. Теоретично ми бачимо на сьогоднішній день, що ми можемо оцінити, які факти, знаючи інформацію від оперативного командування «Південь» і від Генерального штабу, і від тих військових, які розповідають, що відбувається. Отже, станом на зараз ми маємо наступне. Перше, ми маємо ряд успішних ударів по переправам, по мостам, по яким здійснювалося забезпечення російського угруповання військ на правобережжі Херсонщини. Друге, і це системна робота, тобто як тільки росіяни намагаються відновити ці переправи, одразу по ним знову ж таки прилітає, і ми це бачимо буквально за минулу добу. Друге, це знищення складів противника. Це важливо, тому що немає підвозу озброєння. Третє, це так само створення серйозних логістичних проблем, тому що ворог переорієнтовує логістичні маршрути. Зробити це не може, тому що наступний момент, який важливий, це рух опору, і це небайдужі українські громадяни, які повідомляють Збройні сили про пересування російських військ або про їх місце розташування, де вони зупиняються і де вони там перебувають певний час. Це важливі елементи. І наступний важливий елемент, який випливає з цього, це те, що ми побачили фактично український прапор над Високопіллям. І, можна сказати, обережно ми бачимо, що українські сили перехоплюють ініціативу, і ми бачимо, можемо констатувати, що мають перспективи для поступового руху вперед. Це я можу оцінити, виходячи з цієї обстановки і виходячи з відкритих джерел даних, які ми маємо. І плюс до цього всього, що можна на сьогодні констатувати, Генеральний штаб повідомляв, що на сьогоднішній день є інформація про збільшення деморалізації російських військ, і про це повідомляють місцеві мешканці, які там. В чому вони полягають? Розумієте, на сьогодні для деяких рашистів там прозріння приходить не в сенсі того, що вони воювати хочуть припинити, чи там ідею великої Росії забути, чи ще щось. В сенсі того, що їх дурили і обманювали, тому що їм весь попередній місяць і до цього розповідали, що вони будуть наступати, а тут їм доводиться оборонятися, так ще й оборонятися так, коли не вистачає боєприпасів, не вистачає продовольства, сухпайків, палива і навіть води, як повідомляло по деяким підрозділам. І це все веде, особливо на правобережжі, до деморалізації противника. Ну і, відповідно, додає впевненості нашим силам. Тому я можу сказати, що, як мені видається, все йде за планом і ініціатива все більше переходить на українську сторону. Ще, звичайно, це не означає, що росіяни вже побігли, на жаль, поки що. Але я думаю, що й сили до опору і можливості до опору в них з кожним днем ставатиме все менше, попри ті оборонні рубежі, які вони там по деяким напрямкам створили, і попри ту оборону, в яку вони переходять.
От з приводу деморалізації, створення таких нестерпних умов для рашистів. Тут виникає велике питання, тому що за останні кілька днів Путін спочатку казав росіянам про те, що ви йдете вмирати за Росію, тому що тепер ви захищаєте вже Росію. Сьогодні він вже, звертаючись до бойовиків так званих ЛДНР, казав, що, мовляв, він там пишається цими бойовиками і каже, що давайте також ідіть вперед. Я розумію, що це заклики такі, щоб підтримати цей бойовий дух.
Але з іншого боку, от за повідомленням оперативного командування «Південь», дійсно один із підрозділів, так, цих бойовиків так званої ДНР вчинив бунт, бо йому не підвозили воду. Але, знову ж таки, за тим самим повідомленням закінчилося тим, що ФСБшники їх забрали, запакували і кудись вивезли. І отут постає питання, я розумію, що оці окупанти військові, вони можуть бути 100 разів деморалізовані, але чи буде там політичне рішення, що їх в спину не розстріляють або ще щось? От до того.
Ну, ви розумієте, ну забрали їх ФСБшники, як швидко вони можуть їх замінити? Тут же питання таке, тобто питання стоїть в тому, якби, розумієте, знову ж таки, практика загрядотрядів, да, яка була в радянські часи, в Другій світовій війні, чи там, ну, ми знаємо, то вона була підкріплена тактиками терору, репресій, і це все відомо. І вона була підкріплена тим, що, вибачте, але в деякі моменти мобілізаційний резерв складав уже призваний понад 10 мільйонів у Радянського Союзу армія. Тобто, ну, в принципі, навіть якщо якийсь підрозділ вибував, його все одно намагалися замінити там в той чи інший спосіб. А зараз ми ж бачимо, яка ситуація у російських сил. У них немає такого мобілізаційний резерв у них є на папері, він є, звичайно, але тих, кого перекидають зараз в райони ведення бойових дій, бачимо, що їх менше. Крім того, якщо це буде продовжуватися, не треба забувати, що на тимчасово окупованих територіях ці так звані армійські корпуси невизнаних ЛНР, вони вже не раз була інформація про те, що вони вчиняють бунти, то не хочуть воювати за так звану ЛНР, то не хочуть взагалі воювати, то почали ховатися від цієї мобілізації, де хапають всіх на вулицях, і багато чого іншого. Ну і плюс, я хочу нагадати, що була інформація, яку визнали самі представники невизнаних республік цих окупаційних влад, про те, що їхні корпуси, особливо невизнаної ДНР, понесли великі втрати. Тому, звичайно, росіяни можуть забирати ці загони, нехай вони, до речі, забирають, але тих, хто прийде за них.
Угу.
А чи буде такий великий моральний дух? І чи встигнуть їх замінити, тому що поки їх будуть міняти, можливо, там українські сили зможуть просунутись. В будь-якому випадку це, я вважаю, нам на руку. Репресії, терор, залякування, вони будуть грати проти, вони не будуть грати в актив і в плюс в далекій перспективі для Росії.
Ну тоді дійсно нехай забирають, пакують і вивозять куди хочуть. Головне, щоб там нікого нового не з'являлося, а вони не з'являться, тому що, як ми з вами казали, знову ж таки, логістика під повним вогневим контролем ЗСУ. А ще хотів запитати з приводу Донбасу. От напередодні Володимир Зеленський подякував нашим захисникам за звільнення населеного пункту на Донбасі. І от сьогодні Інститут вивчення війни зазначає, що мова йде про Озерне, це неподалік від Слов'янську. А мовляв, Збройні сили України от перейшли через річку Сіверський Донець і вже там можуть закріпитися.
То, на вашу думку, це також розширення наступальних дій ЗСУ? І яка загалом там зараз картина у нас на Донбасі?
Це важливо, це з точки зору тактичного покращення умов і обстановки дуже важливо. Так само з точки зору морального бойового духу, що Збройні сили по тим напрямкам, де російські війська активно атакували, а вони досить активно атакували по цим напрямкам, ми знаємо, і продовжують намагання по іншим так само продовжувати наступальні дії. Тобто це важливо і з військової точки зору тактичного покращення положення, і з точки зору того, що це додає впевненості нашим силам. Ну і це свідчить про ті проблемні місця і те, що Росія, попри заяви свої, попри браваду захопити там до 15 вересня чи інші дати, які б вони встановлювали Донецьку область, їм цього не вдасться. Ну і плюс це свідчить про те, це свідчить і про деякі системні проблеми, які ще не вирішені, і з якими є проблеми у російських сил, в чому вони полягають. Вони полягають в тому, що після фактично Сєвєродонецька і Лисичанська по деяким позиціям не вдалося росіянам ще наростити свої сили. Але разом з тим ми бачимо, що ворог не полишає спроб і продовжує атаки під Бахмутом. І Авдіївський напрямок – це найактивніше, де тривають бої. Ну і так само час від часу на Слов'янськ, но ці всі атаки, вони відбиваються.
А загалом, от знову ж таки, сьогодні побачив таку інформацію від британської розвідки, що просуваються на кілометр на тиждень. Тобто, я так розумію, це, по суті, стоять на місці, топчуться і намагаються просуватися, але не вдається. А тоді виникає питання, чи є там взагалі спроможності у рашистів, знаєте, не закидати снарядами артилерійськими, а дійсно кудись просуватися. Чи все ж таки це питання часу, коли Збройні сили України витіснять і звідти їх?
Ну, а Збройні сили все для цього роблять, з'являється все більше спроможностей. Я вам хочу сказати, ви знаєте, десь я от спілкувався з військовими деякими, які там перебувають, і мені нагадали мою фразу, коли я говорив про це ще в травні, що буде атака зомбі. От на Сході очікується після їх відступу з київського напрямку, і мені от пригадали, і ми так навіть згадували з іронією, тому що те ж саме зараз відбувається. Ну, насправді ситуація в чому? Що українські сили постійно відбивають систематичну атаку, знищують і силу, і техніку противника, а вони все одно сунуть. І тому, звичайно, що доки вони будуть сунути, доти будуть відбивати. З точки зору того, чи можуть вони досягти якихось оперативних успіхів, я не думаю. Я не впевнений, що їм це вдасться. Просування по кілометру вперед, як ви сказали, це навіть менше, ніж було, тому що, ну, як повідомляє британська розвідка, Та ж британська розвідка і ті ж дані, які були, повідомляли наші західні партнери, свідчили про те, що за попередній період росіяни змогли просунутися на сході на 10 кілометрів за місяць. Якщо по кілометру на тиждень, це 3-4 кілометри за місяць.
Так.
Тобто це зменшення. І це суттєве зменшення. Це говорить про те, що ще трохи і взагалі наступальний потенціал Росії станом на зараз, та в тому вигляді, який вона кинула сили, він там може бути просто зупинений.
Пане Олександре, наостанок хотів запитати, от 8 вересня вже відбудеться черговий саміт в форматі «Рамштайн» на підтримку України. На вашу думку, чого варто очікувати від нього? І чи варто очікувати, наприклад, постачання тих самих німецьких танків «Леопард-2», бо Шольц довго впирався цьому?
Ну, ви знаєте, я можу сказати так, що кожен рамштайн для нас закінчувався позитивними новинами в сенсі того, що ми чули інформацію про протикорабельні ракети, про збільшення артилерії, про системи «Хаймарс». Тобто будь-яка зустріч в форматі «Рамштайн», вона завжди закінчувалась хорошими позитивними новинами. Я думаю, що 8 вересня не буде виключення, що ми так само почуємо. Крім того, буде проведена фактично робота обговорення того, що було зроблено, які були помилки, які неточності, незручності чи проблемні місця, які потрібно усунути. Ну а що стосується проривних рішень, я думаю, що ми про них незабаром теж почуємо і від Рамштайну, і від наших західних партнерів. Думаю, що вони дійсно будуть. Що стосується танків, не можу зараз впевнено сказати, що рішення Німеччина ухвалить, але я можу сказати, що, ви знаєте, можливо, нам підійшли би, якщо не леопарди, то Абрамси точно.
<laughs> Тут з вами повністю погоджуюся, тим паче, а у Сполучених Штатах Америки починається цей бюджетний рік, фінансовий рік, тому, відповідно, маєш запрацювати ленд-ліз. От як гадаєте, там ми отримаємо щось потужніше?
Я думаю, що так. Ленд-ліз – це стратегічна ініціатива, яка, треба розуміти, може бути розрахована не просто не тільки зараз на підтримку України, того, що ми потребуємо для відбиття російської агресії, а може бути розрахована від 1 до 3 років на майбутнє, що буде означати для нас фактично повноцінне переозброєння. І нам важливо, щоб нам дійсно надходила і в короткостроковій, і в довгостроковій перспективі зброя, і щоб українські компанії долучалися до реалізації проєктів, зокрема в форматі ленд-лізу, в форматі співпраці з нашими західними партнерами. Такі можливості є, і над ними зараз так само працюють. Тому перспектива, вона, в принципі, відкривається колосальна.
Ну от на цій ноті буду дякувати вам за те, що долучилися до ефіру. Дякую за цю розмову.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що на зв'язку з нами був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.